Такий вигляд має село Білогорівка на Луганщині. Зруйновані будинки, розкидана цегла, повалені паркани.
Зараз ми знаходимося на околицях міста Білогорівка. Працюємо зі 120-го міномета по живій силі та техніці. Неодноразово спостерігав за їхніми штурмами з квадрокоптеру. Можу сказати, що це дуже жахливе явище. Вони з втратами зовсім не рахуються. Як то кажуть, ще пришлють. Ведемо вогонь виключно з закритих облаштованих вогневих позицій. Працюємо зазвичай і вдень, і вночі, в будь-яку погоду, при будь-яких умовах, в будь-який час.
Треба захищати свою країну, щоб діти наші жили в спокою і без Російської Федерації.
Росіяни активно обстрілюють населений пункт, застосовують авіацію, артилерію, проводять аеророзвідку за допомогою БПЛА.
Ворог розуміє, що на землі йому робити немає чого, тому що кожна його наземна атака, яку він пробує провести, одразу ж закінчується ураженням його сил та засобів і його відступом, в тому числі і з просуванням наших підрозділів трошечки вперед. За останні дні ворог дуже активно почав використовувати ланцети і всі свої інші літаючі апарати.
Лисогор додає, за останній тиждень росіяни на окупованій території Луганщини додатково розгорнули 10 військових госпіталів. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.